Хотів би презентувати вашій увазі книгу. Це плід роботи військових журналістів, які практично з травня місяця перебували у зоні проведення антитерористичної операції, і результатом нашої діяльності вийшла у світ книга, яка називається «Вклоняємось доземно українському солдату». Хотів би наголосити на тому, що проект унікальний. Унікальний в чому? Це жива історія. На фоні того, що зараз дуже багато різних думок навколо проведення антитерористичної операції на Сході, ця книга дозволить нам доторкнутися до історії кожного солдата, офіцера, до кожного бійця, який здійснив свій вклад в захист рідної землі. І центральний друкований орган Міністерства оборони України, газета «Народна армія», кореспондентами якої являюсь я та мої колеги по службі, військові журналісти, було прийнято рішення про те, що така книга повинна вийти у світ. Ми зібрали всі наші журналістські матеріали, які виходили упродовж найгарячіших літніх місяців антитерористичної операції, нариси, репортажі з передової. Зважаючи на те, що наклад невеликий, ми хотіли ці книги передати бібліотекам та навчальним закладам міста Луцька. Адже є такий предмет, який називається «Захист вітчизни», і вивчення якого, як показала практика, дуже актуальний в даний період нашої історії. Тому хотілося б, щоб учні, діти керувалися розповідями про сучасних героїв України, ті, хто дійсно власною кров'ю захистив і продовжує захищати суверенітет нашої країни. Це перший такий, але не останній, я сподіваюся, проект наш, саме військових журналістів. І я з задоволенням передаю 30 книжок місту Луцьку, учням Волинської області, для того, щоб вони активно використовували її у вивченні предмету «Захист вітчизни».
Сьогодні найважливіше, що формуємо нашу молодь. Справді, для патріотичного виховання ця книга буде безцінною. Ми виховуємо сьогодні на багатьох традиціях нашу молодь. Тут оце життя, яке ми прожили цей рік, яке прожили наші захисники, наші солдати. І речення або вислів, який сказала Ольга Деркачова з міста Івано-Франківська: «Війна стає роботою».
Ще рік назад ми би, мабуть, з вами про це не говорили б і майже би не думали. Але сьогодні ми бачимо, скільки наших хлопців там не працюють тут, а там захищаючи свою вітчизну, нас, жінок, дітей, свої родини, нашу українську землю. Для них це справді робота відповідальна, і вона називається «Захищати вітчизну».